Привіт, малята! Відгадайте загадку. Пташка ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно. Хто це? Це чайка. Повторіть зі мною. Чайка. Який перший звук ви чуєте на початку слова? Чайка. Перший звук у слові Ч. З ним сьогодні ми з вами познайомимось. Промовте звук Ч біля дзеркала. Губи округлені і злегка витягнуті вперед. Зубки не змикаються. Кінчик язика разом зі спинкою спочатку стикаються з верхніми зубками, а потім між ними утворюється щілина. Покладіть долоню на шию та промовте Ч. Горло працює? Ні, горло мовчить. Звук Ч приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. Звук Ч твердий чи м'який? Звук Ч твердий. А дзвінкий чи глухий? Горло наше не працює, тож звук Ч глухий. А тепер я буду починати слово, а ви закінчуйте їх звуком Ч. Наприклад, ні, ніч, пі, піч, обру, обруч, сила, силач, кала, калач. І останнє слово труба, трубач. Молодці! А зараз будемо грати у гру Великий, маленький. Зверніть увагу, який звук зустрічається у нових словах. Диван. А це що? Диванчик.
Це стілець, а це стільчик, шнурок, шнурочок, полиця, а це поличка. Це банан, а це бананчик. І останнє слово книжка, а це книжечка. Який звук зустрічався у нових словах? Звук Ч. Вірно. Малята, черепаха Аха запрошує нас на берег. Подивіться, скільки цікавих речей черепаха Аха знайшла на березі. Назвіть ці предмети. Черепаха на березі знайшла м'яч, човен, гачок, мушлю та ключ. Допоможіть черепасі зібрати речі зі звуком Ч у ящик. У слові м'яч є звук Ч? Так, є. А де знаходиться звук Ч у слові м'яч? М'яч. Звук Ч знаходиться на кінці слова. Вірно. Кладемо м'яч у ящик. У слові човен є звук Ч? Човен. Вірно, є. Де знаходиться звук Ч у слові човен? Звук Ч у слові човен знаходиться на початку слова. Кладемо човен у ящик. У слові гачок є звук Ч? Гачок. Вірно, є. А де знаходиться звук Ч в цьому слові? Гачок. Звук Ч знаходиться посередині слова гачок. Кладемо гачок у ящик. А у слові мушля є звук Ч? Мушля. Ні, в цьому слові звука Ч нема. Залишаємо мушлю на березі.
І останнє слово ключ. Чи є в цьому слові звук Ч? Ключ. Вірно, є. А де знаходиться звук Ч в слові ключ? Звук Ч у слові ключ знаходиться на кінці слова. Вірно. Кладемо ключ у ящик. Черепаха Аха дуже вдячна вам за допомогу. Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Ч, вірно. Які слова з цим звуком ви запам'ятали? Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!